Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати ліниві відбивні. Ліниві, тому що їх майже не треба жувати. Нам знадобиться куряче філе, печериці, майонез, яйце, коріандр, крохмаль, паприка, чорний мелений перець, сіль та олія. Для початку гриби та філе нарізаємо дрібним кубиком. Та висипаємо їх в миску. Змішуємо всі інгредієнти, але будьте уважні з кількістю солі, сіль вже є в майонезі. Гарненько все перемішуємо і залишаємо постояти на 10 хвилин. На розігріту пательню вливаємо олію та ложкою викладаємо наші відбивні. Смажимо з обох сторін до золотавої скоринки. Складаємо обсмажені відбивні в сковорідку і тушкуємо разом під кришкою ще 10 хвилин на маленькому вогні. М'ясо ніжне, гриби соковиті, страва вийшла неперевершена. Ставимо лайки та підписуємось.